У мене звернення до мам дорослих дітей. Я взагалі не поняла прикола. Ну, типу, коли я встигла, ну, як це так відбулося? У мене були маленькі діти, і тепер я мама дорослої дитини. Тепер, значить, мама, дай тоналку, мама, дай мені чорну кофту, мама, дай, скинь гроші на боулінг. А якщо чесно, я не навчилася бути мамою дорослих дітей. Ну, от я не знаю, цей період, тобто я була, була, значить, маленькі діти, маленькі діти, бах, і в тебе дорослі діти, і ти вже якась жінка. У мене відчуття, що я застрягла десь в двадцяти п'яти роках, я так не відчуваю. Мене тепер видають лише мої діти. І я не встигла підготуватися, мені подобалося, знаєте, хоч бери третього народжувати. <laughs> Я не встигла підготуватися, і це не означає, що в тебе тепер більше вільного часу. Взагалі ні. Тобі просто можуть один раз так смачненько винести мозок, що все, це закриваю всі двадцять чотири, да, і залишити тебе в покої. А ти потім взагалі нічого не можеш взагалі робити, тому що тобі просто винесли мозок. Плюс якісь такі дорослі речі, що ти начебто намагаєшся згадати, а як, а як ти чинила, а що там було. І це зовсім різні діти. І я взагалі не підготувалася до того, як ви взагалі, ну, вивозите. Знаєте, от є діти такі, от мої тринадцять, є такі діти, які там з дев'яти вже проявляють якусь. У мене, значить, от сидимо ми всі, дивимось Простоквашино, дивимось Простоквашино, бах, в один день все, в тебе дорослі діти. Типу, не було підготовки ніякої. От маленькі-маленькі, тепер бах-трах, в тебе доросла дитина. І ти така, в смислі, ну нормально ж, <laughs> нормально жили, що ж таке? Боже, подивіться, яка це краса. Коротше, ну поділіться, як, як у вас взагалі, як, як вивозити? Як вивозити і... А де підготовка, де прелюдія? Чого так одразу?